Всіх вітаю, друзі! Дуже неочікувана новина, яка показує, наскільки серйозною загрозою являється на сьогоднішній день Р Ф для всього демократичного світу, для країн Європейського Союзу, для країн Балтії та Польщі. Тому як прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив про перенесення термінів початку будівництва фортифікаційних споруд на кордоні з Росією та з Білоруссю зі сторони Польщі, так званий проект «Щит Схід». Він мав початися, це будівництво мало початися в двадцять п'ятому році, але Туск оголосив, що будівництво почнеться в двадцять четвертому ще році, тобто просто зараз. І тут кожен сам собі може дати відповідь на питання, чому Польща так поспішає збудувати ці фортифікаційні споруди. Ми зараз про це поговоримо. Це дуже хороша насправді новина, яка вселяє надію на те, що в Польщі все буде добре і все буде спокійно. І польська влада вкотре вже показує, наскільки вони відповідально відносяться до безпеки та до захисту життя та здоров'я своїх власних громадян і всіх, хто проживає на території Польщі. Тому дивіться це відео до кінця, підтримайте його, будь ласка, лайком, це допоможе не розганяти якусь паніку, це допоможе зберігати спокій і адекватно діяти за будь-яких обставин. І давайте поговоримо. В Польщі оголосили про початок реалізації проекту «Щит Схід». Це система укріплень, фортифікаційних загороджень, передових баз та логістичних вузлів на кордоні з Ерефією та з Білоруссю. Про це під час відвідування військового полігону Ожиш в Вармінсько-Мазурському воєводстві поблизу кордону з Р Ф заявив глава польського уряду Дональд Туск і віце-прем'єр-міністр національної оборони Польщі Владислав Кошіняк-Камиш. Проект «Схід» розпочинається, оголосив Туск. І він додав, що <clears throat> це є спільною ініціативою Польщі та Балтійських країн. Польський прем'єр висловив задоволення з приводу того, що при створенні «Щит Схід» з поляками та країнами Балтії співпрацюватимуть Штати, Велика Британія, а також Фінляндія, якій також загрожує, в принципі, те саме, що і країнам Балтії і Польщі. На все це будуть не тільки національні, але й європейські кошти. Я говоритиму про це в Брюсселі в найближчі дні та тижні, заявив Дональд Туск. Він також заявив, що все буде створено в межах цього проекту, буде мати характер відлякування противника, щоб не було жодної війни на території Польщі. Віце-прем'єр-міністр національної оборони Кошіняк-Камиш зазначив, що на створення оборонної інфраструктури впродовж кордону з Р Ф та Білоруссю За період з двадцять четвертого по двадцять восьмий роки буде спрямовано щонайменше, це мінімальна сума, десять мільярдів злотих, що в загальному дорівнює плюс-мінус два з половиною мільярди доларів, і що являється просто колосальною цифрою, якщо ми говоримо просто про фортифікаційні споруди та якісь захисні споруди, опорні пункти на, просто на кордонах з Р Ф і з Білоруссю. Бо Польщі повезло набагато більше, в них не така велика протяжність кордону е, з обома цими країнами, як, наприклад, це є в Україні. От. І він також підкреслив, що метою щита є, зокрема, перешкоджання просування ворожих військ з одночасним сприянням пересуванню польських військ. І міністр також повідомив, що щит «Схід» складатиметься, зокрема, з інфраструктури, фортифікацій, системи безпілотників і боротьби з безпілотниками, а також е, системи спостереження на абсолютно всіх рівнях. Е, за планом будівництво фортифікаційних елементів мало розпочатись в двадцять п'ятому році, але буде змога зробити це вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто бачимо, що терміни переносяться. І якщо в інших випадках зазвичай по всьому світу терміни навпаки переносяться на якісь ну, пізніші терміни, то тут бачимо, що все відбувається зовсім навпаки. Мали почати в двадцять п'ятому, але почнуть в двадцять четвертому. І за декілька місяців, погодьтесь, що вже можна буде збудувати багато дуже крутих, скажімо так, фортифікацій, які в будь-якому випадку зміцнять позиції оборони як Польщі, так, власне, і країн Балтії. І, на мою думку, це є просто максимально хороша новина для всіх, хто проживає як в Польщі, так і в Балтії. От. Як передавало агентство, Варшава до двадцять восьмого року в межах масштабної програми «Щит Схід» збудує на кордоні з Росією і Білоруссю сімсот кілометрів укріплення, системи викриття й оповіщення, передові бази, логістичні вузли і системи протидії безпілотникам. В загальному, друзі, бачимо, що е, це дуже е, серйозний підхід зі сторони польської влади, який дає надію на те, що вони знають, що вони роблять, і на те, що, е, попри всі заяви всіх високопосадовців Польщі, війни в Польщі таки не буде. Бо чим більше вони е, інвестують в безпеку, чим більше вони інвестують в оборону, тим менше шансів, що Ерефія зі своїми орками взагалі полізе на територію будь-якої країни Європейського Союзу, країн НАТО і так далі. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарі, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.